Всі служби міські, які повинні працювати, вони працюють. Що стосується допомоги, то мешканцям, як і завжди, враховуючи те, що це частний приватний сектор, то людям треба звернутися до голови адміністрації району, написати заяви, і подалі вже буде комісія районна виконувати ту роботу, яку потрібна для того, щоб надати людям допомогу. Крім того, людям також можна звернутися в державну програму «Є допомога», зареєструватись там також і звернутися, і теж там чекати допомоги. Але міська влада буде, мабуть, раніше надавати цю допомогу, ну, яка людям треба. Крім приватного сектора, там ще пошкоджені вікна в багатоповерхівках повилітали. Теж вже поїхали спеціалісти, вони заміряють розміри цих вікон і будуть ставити металопластикові гарні вікна в ці будинки.